Всім раз добрий день. Е, Я вас вітаю на своєму каналі. М, Ну і хочу м, е, показати трубочки, які вийшли дуже гарні. Ось ви- ви подивіться, які вони дуже гарні. Ось вийшли трубочки, ви, ви- ви подивіться, які вони гарні. Ну, зараз я вам одну покажу, думаю, буде в камеру видно вам. Ось ви бачите, такі гарні трубочки вийшли. Гарні вийшли трубочки. Е, а ось е, зараз я ще покажу. Ось е, для трубочок ось така штучка. Бачите, є ось така вона. Ось така штучка. Ось така. Е, Далі в нас є, ну, ось така вафельниця ось. Ось, ну, з- ось така. Ось така вафельниця є. Е, Вона пече, а ось так вона закривається. Отак. Ну і отут е, м, тут можна крутити там всі стільки градусів. Е, далі оце е, лампочка ось є. Е, Вафельниця смак разом із е, родом із дитинства. Так. Так що м, ось така, ну, е, дуже гарна ця, ну, ну, вафельниця, вона дуже пече. І ось так вона потім акуратно піднімається. І потім е, вливається ось сюди тісто, потім е, треба тримати е, за оцю ручку, бачите, треба тримати. Ось. Треба тримати. М, Так що ось так. Треба тримати. М, Ну, трубочки дуже гарні. Ось я вам показую, вони може місяця в кадр місяця. Ось такі дуже гарні. Так що ось так. ем, м, Але я запрошую на трубочки. Хто хоче трубочки, заходьте. Ось вони є. До, дуже смачні. Запрошую на трубочки. Так що ось так. Я, я... Ну що, вони дуже гарні. В те- той раз вони були, м, ну, чорні були, так, чорні були. А зараз вони, ну, ось такі, бачите, ось такі вони ось. Ось такі вони вийшли, якщо так казати. Ось. Ось такі.
Так що. м, Ось так. Е, А я ще запрошую м, а трубочки. Е, м, а я, а я кажу, хто не підписався на мій канал, то підписуйтеся і будемо спілкуватися і надалі. Ось, а я запрошую вас. м, А трубочки, заходьте, заходьте. Дуже гарні, смачні вони із згущенкою. Е, Вони смачні, їсти можна, м'які, хрумтяті, дуже м'які. Так що ось так вони, ну. Дуже м, м'які такі, м, непогані. Так що ось так. Так що ось так. А хоче е, ось. Так що запрошую всім до зустрічі. До зустрічі. Па-па. Ми Всім гарного дня, тихого, мирного дня, без тривог і вечора.